Доброго дня! Сьогодні я би хотів поговорити про колір. Для цього необхідно поглибитись у фізіологію людини та розібратись в тому, що ж ми бачимо. Серед досить широкого розмаїття хвиль, які людина спроможна описати та виміряти спеціальними приладами, видиме світло, яке ми сприймаємо за допомогою очей, займає лише малу частину. Однак, не дивлячись на це, викликає найбільшу зацікавленість і на сьогодні. Світлова хвиля при розділенні через призму ділиться на видимий спектр, теплову інфрачервоний частоти та хвилі з найменшою довжиною хвилі та найбільшою енергією ультрафіолетовий. Хвилі, що лежать у певному інтервалі довжин хвиль, які вимірюють в нанометрах, утворюють відтінки основних кольорів веселки, відомих нам з дитинства. В порядку зменшення довжин хвиль: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Вже з давніх часів всіх заворожує такий знайомий та одночасно незрозумілий вогонь. З чим пов'язана природа його світіння? Та чому він має різний колір? При ретельному розгляді зон горіння було виявлено, що колір полум'я напряму пов'язаний з його температурою, та чим він світліший та яскравіший, тим ця температура вища. Найбільшою вона є практично на самому кінчику язика полум'я. Вогонь – це по суті своїй низькотемпературна плазма, в якій відбувається інтенсивне окиснення та розігрів газів. Температуру полум'я можна підняти, збільшивши концентрацію окисника кисню, що відображається на його кольорі. Такі зміни кольору можна спостерігати, не змінюючи хімічний склад суміші. Одержати світіння від матеріалів можна і зворотнім шляхом, просто нагріваючи, в принципі, негорючі речовини. Так, при нагріванні сталі можна спостерігати її світіння. Виходячи з властивостей різних сплавів, можна побудувати залежність кольору від температури. Такий ефект було тривалий час використано для визначення температури ще задовго до появи пірометрів. Чому так відбувається?
Виходячи з теорії молекулярних орбіталій, електрони, які знаходяться в кожному атомі, при надходженні додаткової енергії, якщо це можливо, спроможні переходити на орбіталь з більшою енергією і при остиганні та втраті енергії на зворотньому шляху виділяти накопичену енергію та додатково випромінюють світіння. Чим більше атомів введено в цю дію, тим інтенсивніше світіння. Люмінесцентне світіння тіл прийнято ділити на наступні види. Фотолюмінесценцію – це світіння, що відбувається під дією випромінення в оптичному чи ультрафіолетовому діапазоні хвиль. Вона ділиться на флюоресценцію та фосфоресценцію. Також люмінесценція може виникати внаслідок дії хімічних реакцій, опромінення електронами, звуком, радіохвилями, виникати при розтиранні, розчавлюванні чи розколюванні люмінофор, при пропусканні електричного струму, внаслідок гартування та нагрівання. Також в природі розповсюджене явище біолюмінесценції, тобто світіння живих організмів. Детально про біолюмінесценцію ви можете подивитись відео мого колеги. Посилання на відео та вайбер-групу буде в закріпленому коментарі. При вміщенні в полум'я речовин, які містять інші елементи, внаслідок їх природи можна спостерігати забарвлення полум'я в зовсім різні кольори, які досить сильно відрізняються від звичного для всіх кольору вогню. Тепер поговоримо про колір. Що ми бачимо? З усього видимого спектру ми бачимо лише ті промені, які не поглинають поверхні речовин. При повному відбиванні світла ми бачимо речовину білою, наприклад, кам'яна сіль, а при повному поглинанні чорною, наприклад, графіт. В природі також наявні маса забарвлених речовин. В неорганічній хімії вони в основному представлені солями Д-елементів. В наведеній таблиці Менделєєва вони позначені синім.
У відповідності до законів природи d-орбіталі є більш енергозатратними, що сприяє переходу електронів на звільнені s-орбіталі їх іонів та дає можливість відносно вільно переходити з орбіталі на орбіталь. Такий ефект переносу електронів з ущільненням та заміщенням вільних орбіталей молекулами ліганда, молекул, спроможних розміщуватись на орбіталях замість електронів, часто супроводжується появою забарвлення розчинів цих солей. Так, безводний чорний перманганат калію стає рожевим при розчиненні у воді, а безбарвний мідний купорос синіє при додаванні пари крапель води. Забарвлення розчинів також сильно залежить від природи ліганда. Так, солі нікелю мають різний відтінок при заміщенні лігандів різної сили, що пояснюється різною силою дії на електрони іонів нікелю. Що стосується забарвлення органічних сполук, то природа їх кольору зовсім інша. Однак також напряму залежить від переходу електронів. Для того, щоб трошки підняти завісу над цим явищем, необхідно заглибитись у будову атома. В органічній хімії в природі кольору в основному приймають участь три атоми – карбон, оксиген та нітроген. При нормальному, незбудженому стані атомні орбіталі мають наступні структури: S-орбіталь кулеподібну та p-орбіталь гантелеподібну. В природі широко розповсюджена так звана гібридизація електронів, яка зачіпляє S, P та навіть D орбіталі. І форма таких гібридизованих орбіталей сильно відрізняється від їх загальноприйнятого вигляду. В органічній хімії у карбону частіше за все зустрічається sp3 гібридизація з утворенням центрального тетраедра. Однак при утворенні подвійного зв'язку в молекулі електрони атома карбону знаходяться в формі sp2 гібридизації, при якій одна p-орбіталь, що перекривається, не гібридизована. Молекули з декількома групами подвійних зв'язків, спроможних утворювати спряжені системи, в яких електрони негібридизованих p-орбіталей знаходяться у вигляді одної делокалізованої хмари. При попадінні кванту світла в таку систему може відбуватися внутрішня перебудова будови молекули, і при цьому спостерігається її забарвлення.
Один з перших синтетичних барвників, які використовують цей ефект, був індіго. Довгий час використовувався для фарбування джинсової тканини. Один з найбільш розповсюджених природних барвників бета-каротин містить цілу лінійку спряжених зв'язків. На загальний колір системи також впливає і метал, що знаходиться в комплексі з органічними сполуками. Так, порфіриновий комплекс феруму, гемоглобін крові забарвлений в червоний, а майже аналогічний комплекс магнію, хлорофіл рослин забарвлений в зелений. При заміщенні подвійних зв'язків природного пігменту меланіну, який відповідає за забарвлення волосся, воно втрачає чи змінює пігментацію. На цьому заснована хімія для фарбування волосся. Буває і так, що pH середовища спроможна змінити колір розчину або зробити його забарвленим з раніше безбарвних. На цьому ефекті побудована шкала pH на універсальному індикаторі, який широко використовується в хімічній практиці. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть ваші питання стосовно хімічних тематик, які вас цікавлять, в коментарях та в Viber групі. Сподіваюсь зустрітися ще.